Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа центру Україна укрінформ З вами Ольга Таманова. Дев'ятий рік триває війна і 321-й день триває героїчний супротив українського народу. І Я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну. Коротко про розклад подій на сьогодні, які підготувала наша команда. У 15-й годині до нас у студії приєднається Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, і ми будемо говорити саме про поточну ситуацію у електроенергетики в Україні. У 16-й годині до нас у студії приєднається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. І ми поговоримо про ситуацію на наших кордонах. Ну а прямо зараз у нас у студії Олег Коріков, виконуючи обов'язки голови. Держатом регулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіоційної безпеки України пан. Леже, я запрошу вас на цю цену. Давайте розпочнемо нашу розмову з ситуації на Запорізькій АЕС, Тож, як сьогодні працює станція, чи працює вона взагалі? Ми знаємо, що останнім часом окупанти намагаються і нам говорять про те, що намагаються підключити її до російських мереж. Чи вдається це, чи можливо це які наслідки будуть такого? Підключення, Прошу. Дякую за запитання станом на сьогодні. Запорізька атомна електростанція перетворилася фактично з виробника електрики на споживача. Це все відбувається внаслідок окупації Запорізької атомної електростанції рашистськими загарбниками. Всі шість енергоблоків перебувають в зупиненому стані, але Запорізька АЕС отримує електрику з енергосистеми України. Енергос... електроенергія Запорізька АЕС, як і будь-які інші атомні електростанції, потрібна для того, щоб е, працювали системи безпеки, у тому числі ті, які забезпечують е, залишкові е, відведення тепла від ядерного палива е, загалом. В період окупації відбулася ну з, внаслідок окупації, відбулася е... значна деградація ядерної та радіаційної безпеки на Запорізькій електростанції. перебування російських військових. Зброї, вибухівки військової техніки на Запорізькій АЕС немає нічого спільного з дотриманням ядерної та радіаційної безпеки. Фактично, окупанти перетворили Запорізьку АЕС в військову базу і в ремонтну базу. Тобто там ще відбувається і ремонтування, ремонт техніки військової окупантів. Значить, ми однозначно маємо сказати, що ці дії по перетворенню ЗС на базу є абсолютно неприйнятними і, відповідно, єдиною експлуатуючою організацією є національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Українська наразі відбуваються, скажімо так, нелегальні, нелегітимні протиправні спроби призначити фейкову експлуатуючу організацію указом Путіна. Цю експлуатуючу організацію жодною країною не визнано, і ці рішення вони є нікчемними. Насправді єдиною легітимною експлуатуючою організацією є державне підприємство Неканергатам. Створена система підготовки персоналу, яка отримала відповідну ліцензію Державної інспекції ядерного регулювання. Не Еканергатам отримав ліцензію на експлуатацію ядерних установок енергоблоків, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і ядерної установки сховища. Відпрацьованого ядерного палива. Ми також в Україні маємо систему ліцензування персоналу. Це два таких важливих компоненти: по-перше, ліцензування персоналу, який має право безпосередньо керувати реакторною установкою, і посадові особи з Вищого керівного складу, які е, мають право здійснювати організаційно розпорядчі функції з ядерної радіаційної безпеки. Тобто, але ці, всі, е, цей весь персонал е, його винаймає на еканерготам, проводить їх навчання і, відповідно, забезпечує їх ліцензування в органі регулювання ядерної радіаційної безпеки, який я представляю. Таким чином, виключно. Належність персоналу до НЕК «Енергоатом», належність персоналу до ліцензованого персоналу це є єдиний такий легальний шлях управління Запорізької атомної електростанції. Будь-які інші варіанти це є поза межами, поза правовим полем. Знаходиться. Зараз на Запорізькій АЕС на закони перебувають представники Росатома, які втручаються в технологічний процес керування Запорізькою атомною електростанцією. І, ну, як я вже сказав, дії ці не є законними. І е, ці фахівці в лапках мають, які приїхали, щоб покерувати Запорізькою АЕС. Мають пам'ятати, що вони нестимуть за це персональну відповідальність, і більше того, можуть потрапити під санкції особисто цей персонал. І я вже не кажу про те, що вони назавжди втратять професійну репутацію серед нашої спільноти атомників. Пане вже, щодо цих спроб підключитися до російських мереж, чи вони взагалі можливі, і якщо можливі, до яких це призведе наслідків? Дякую за запитання. Щодо того, чи можливо підключити Запорізьку АЕС до енергосистеми? Росії, то ми вже бачили ці спроби, і ці спроби спроби невдалі завершилися нічим. Тому ми е, переконані, що всі подальші намагання окупантів фактично вкрасти е, Запорізьку АЛС АЕС і електрику, яку вона може виробляти, е, також ні до чого не приведуть. До того ж, міжнародні організації МАГАТЕ і Організація Об'єднаних Націй в своїх резолюціях щодо ситуації в Україні неодноразово констатують, що Запорізька АЕС – це Українська АЕС, Українська власність і електрика, яку вона виробляє або може виробляти, також українська. Ви згадали про МАГАТЕ і інші міжнародні організації. Давайте трошки зупинимося на них. Ми багато чуємо від різних джерел, в тому числі МАГАТЕ, про їх намагання все ж таки забезпечити і зробити безпекову зону навколо Запорізької АЕС. Чи є якісь на сьогодні вже розуміння, чи щось вдається, чи є якісь вже умовно кажучи, такі успіхи у цих процесах? Дякую за запитання. Це дуже важлива тема, взагалі міжнародна, скажімо так, участь і міжнародна роль в ядерній традиційній безпеці і захищеності. Дякую. Ми е, хотів би перш за все е, розпочати про те, що ми е, це все, що відбувається на Запорізькій АЕС, відбувається фактично на очах в постійно діючої місії спостережної, яка зараз перебуває на Запорізькій АЕС. Навіть магате не може. Скажімо так, якимось чином рішуче вплинути на поведінку загарбників на те, що вони продовжують наносити шкоди ядерної традиційної безпеці. І ми, Україна, я маю на увазі, запросили влаштувати моніторингові місії МАГАТЕ на всіх інших атомних електростанціях, включаючи і Чорнобильську атомну електростанцію. МАГАТЕ погодилася з цією пропозицією, і найближчим часом ці місії будуть розгорнуті на всіх АЕС. Головна мета цих місій це моніторинг стану безпеки в умовах ядерних установок, в умовах військових впливів, які зазнає наразі Україна українські ядерні установки. Відповідно МАГАТЕ можуть бути якби в режимі реального часу свідками. Того, що насправді відбувається, як ці ракетні удари, які ми вже зазнавали 23 листопада, коли всі без виключення енергоблоки атомних електростанцій України аварійним захистом були відключені внаслідок цілеспрямованої атаки на енергетичну інфраструктуру України російських загарбників. Таким чином, МАГАТЕ наразі найближчим часом прибуде до нас і більш широко буде представлено в Україні на всіх атомних електростанціях стосовно переговорів, які наразі да, веде генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Міряно Гросі щодо створення зони безпеки навколо Запорізької АЕС, Так, дійсно є така інформація і. Переговори ці проводяться. Наразі відбуваються зустрічі і в Москві. По цьому напрямку. Ми, Україна, виходимо з тою пропозицією, що зона безпеки має створюватись на умовах демілітарізації, повної деокупації. Території Запорізької АЕС і навколо Запорізької АЕС, включно з містом Енергодар, і повернення її під контроль української влади. Тобто, виходячи з цих умов, Україна, так, розуміє зону таким чином. Ми свої пропозиції Рафаелю Гросі передали, і генеральний директор МАГАТЕ в своїх переговорах виходить. З української такої позиції. Наразі конкретні деталі і стадія, на якій зараз наразі знаходяться переговори. Це політика дипломатична, таке чутливе питання. Ми знаходимося поза межами нашої компетенції, але ми очікуємо від наших колег з МАГАТЕ і бажаємо успіху в цих переговорах. Якщо говорити про роботу інших атомних станцій, наших, зараз яка ситуація? Чи вистачає генерації, які вони дають, і наскільки закриває це потребу у генерації загальні? Дякую за запитання. На сьогодні на підконтрольній Україні території експлуатуються дев'ять енергоблоків атомних електростанцій. З них в мережі на повній потужності знаходяться вісім. Один енергоблок знаходиться в плановому ремонті. Наразі всі шість енергоблоків Запорізької атомної електростанції вони знаходяться в зупиненому стані, і расисти не дають можливість вивести енергоблоки на потужності для роботи в енергосистемі України. Таким чином, усі, скажімо так, можливі потужності АЕС, які якими керує фактично Україна, вони знаходяться зараз в максимальним чином використовуються. От така Можливо, у відсотковому значенні наскільки це закриває нашу потребу, наскільки ми на інші наші потреби шукаємо інші джерела там, хоча б на 50% ми закриваємо саме завдяки генерації, яка нам забезпечує атомні станції. Наші. Останнім часом. Атомні електростанції е, закривають е, понад 50% споживання електрики в Україні, і наразі зараз така сама ситуація приблизно залишається 50% або більше трошки. Ми знаємо, що тактика расистів, на жаль, останніми місяцями це обстріл наших саме енергетичних потужностей, енергетичної системи, і ми бачили, що наші атомні станції, на жаль, приходять в стан аварійних відключень, коли таке відбувається. Тож, якщо розкажіть нам трохи цей механізм, як відбуваються такі відключення аварійні, чим вони загрожують і як у чому складність запуску потім таких станцій, наших після аварійних. Я нагадаю, що 23 листопада минулого року ми мали ситуацію, коли внаслідок цілеспрямованої атаки Росії на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури було. Відбулось аварійне зниження частоти в енергетичної системи України, що привело до спрацювання до відключення всіх без винятку атомних енергоблоків України від енергомережі аварійним захистом. Енергоблоки були переведені на споживання електрики від резервних дизельних. Електростанції, які є наявні на кожній АЕС, це є відповідно проєктний режим, який передбачений технологічними інструкціями і регламентами з експлуатації. Деякий час, поки в система не була готова прийняти потужність енергоблоків, енергоблоки працювали з увімкненими. Резервними дизельними електростанціями, але в міру готовності енергосистеми, в міру відновлення енергосистеми, енергоблоки були включені до енергосистеми і згодом потужність енергоблоків, енерговиробництво енергоблоків було відновлено. Значить, Така справа, що коли е Енергосистема неспроможна приймати електрику, то енергоблок АЕС вимушено має бути зупинений. Але це проєктні режими. Персонал в нас проходить регулярні протиаварійні навчання, регулярну перевірку знань. Таким чином підтримується висока кваліфікація персоналу і якихось там значних наслідків. З точки зору персоналу ми тут не бачимо. Ми констатуємо, що будь-яке аварійне відключення може бути причиною для розвитку аварійної ситуації, і це є, потребує відповідних досліджень, розрахунків і обґрунтувань. Але наші енергоблоки достатньо стійкі. І... Та ситуація, яка відбулася в нас 23 листопада, ми її пропрацювали з персоналом, відповідної енергетичної, скажімо так, колеги енергетики також пропрацювали цю ситуацію, і вона не має суттєво вплинути на стан безпеки АЕС України. Дякую вам за цю відповідь. Шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу мікрофону представлятись. Добрий день. Я колода Українферм. І в мене до вас таке питання. На вашу думку. Наскільки ймовірно, що 10-й пакет санкцій міститиме обмеження проти ядерної галузі Росії, і, зокрема, Росатома? Дякую. Дякую за запитання. Я б хотів почати відповідь свою з того, що міжнародні організації, з якими ми співпрацюємо в рамках безпеки використання ядерної енергії, це в першу чергу МАГАТЕ, Організація Об'єднаних Націй, вони однозначно висловились кілька разів по фактам, скажімо так, Збройного нападу і е, неспровокованої агресії Російської Федерації, захоплення об'єктів атомної енергетики України. Ми маємо м, три резолюції Ради керуючих з е, в, які відповідно ухвалені в березні 2021-го, у вересні 2021-го і в листопаді 2021-го. Про те, що Росія має припинити ці дії проти ядерних установок і ядерних об'єктів України і забратися геть з території України в межах міжнародно визнаних кордонів України. Ми відповідно подавали. Працюємо разом з нашими колегами з МЗС і інших інституцій українських з міжнародними організаціями в напрямку також і санкцій на міжнародні проекти Росатома і на сам Росатом. і зараз вже з'явився і орган регулювання російський, і проти нього. Тобто, скажімо так, спрогнозувати по 10-му пакету санкцій, саме що він буде, скажімо так, представляти, я не можу, але відповідну роботу з свого боку в цьому напрямку санкцій ми проводимо і дуже активно. Дякую, мабуть, уточню, мова йде про 22-й рік, так по цим всім рішенням, так. бо ви сказали 21-й. прошу ще питання. Вічеславка Сімці, чиття це я просто хотів уточнити. Ви сказали, що ем, заес не може видавати електроенергію в українську енергосистему. Тож, перше уточнення, чи має вона фізичну таку можливість, тобто чи підключена взагалі зараз заес до української енергосистеми, і в разі, якщо буде прийнято таке рішення, вона могла би давати електроенергію. А друге, скільки Україн українського персоналу залишилось зараз на ЗС з усіх, хто там працював, і скільки росіян приїхали, як ви сказали, ними покерувати? Дякую, дякую за запитання. Значить, наразі Запорізька атомна електростанція підключена до енергосистеми України і споживає електрику з української енергосистеми для відповідного забезпечення функцій безпеки і відведення зашкоду від тепловиділення від ядерного палива. Наразі існує можливість видачі електроелектрики. В українську енергосистему, але пуск енергоблоків Запорізької атомної електростанції блокується е, окупантами. Стосовно персоналу, то ми е, дійсно маємо значне зменшення кількості персоналу на Запорізькій наслідок тої небезпеки, в яку окупанти, е, скажімо так, привели. Е, Цю територію і відповідно персоналу, оскільки там тортури, оскільки тиск, оскільки незаконний вплив, вони продовжуються для того, щоб як я вже сказав, привести до привласнення Запорізької АЕС. але обсяг персоналу українського, який перебуває на Запорізькій АЕС, у тому числі ліцензованого персоналу, достатньо. Цілком для того, щоб забезпечити безпечну експлуатацію Запорізької АЕС в тих режимах, в яких вона має експлуатуватися, дякую за запитання щодо присутності росіян. Ну тут Складно сказати точні цифри, але ну, присутність росіян дійсно є. Але е, однозначно ми можемо констатувати, що це є незаконне перебування, е, і вони відповідно потраплять під персональні санкції. Оскільки перелік їх є, ми, відбувається їх ідентифікація відповідними, скажімо так, органами службами України. Тобто, все це е, так просто не. Не буде, не, не закінчиться. Дякую вам. Чи ще є запитання, друзі? Питань більше немає. Я дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за інформацію. Шановні колеги. Нагадаю, з нами був Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання. Наш наступний брифінг відбудеться вже о 15-й годині. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші збройні сили. Слава Україні!